В день білої красуні Венери, богині кохання, мої найкращі вітання. Сьогодні у нас друга несприятлива доба місячного місяця, доба змія-спокусника. Так що ніяких нових справ. Займаємося лише повсякденними і тими, що були розпочаті. Не даємо в борг, в борг не беремо. Наш захисник на сьогодні – це Агат. Агат в перекладі щасливий. Місяць продовжує свій рух по знаку Скорпіона. Коли ми піддаємо критиці не лише свої дії, але й дії оточуючих. Кажуть, в дні Скорпіона ми все бачимо в чорному світлі, незадоволені собою, незадоволені оточуючими. І у нас дуже вразливі наші статеві органи, дуже вразлива пряма кишка. І дуже добре в дні Скорпіона полікувати протилежний знак. Це тілець, який відповідає за наше горло, відповідає за наші зубки. Ідеальний день сьогодні відвідати стоматолога, полікувати зуби, видаляти. Ну і, звичайно, видаляти гланди при потребі, лікувати нашу ендокринну систему. Сьогодні о двадцятій годині сорок другій хвилині наступає повня, повний місяць. Ми знаємо, що це день шабаша відьом. Так що ввечері без особливої необхідності ні в якому разі не виходимо на вулицю, щоб не трапилось з нами ніяких неприємностей. Ну і також це за народними прикметами п'ятого травня день Луки, апостола Луки, так що наші предки завжди висаджували в цей день цибулю на грядки. Ну і вже наступила повня, значить садимо на місяці спадаючому все те, що росте під землею. Дні наступні будуть дуже сприятливі для посадки картоплі і так далі. шостого травня Георгія Побідоносця. В триста третьому році імператор Діоклетіан наказав своєму знаменитому молодому воєначальнику відтяти голову за те, що він сповідував християнство. І християни причислили його до лику святих. Вважають його не лише покровителем воїнів, але й покровителем худоби. Тому завжди наші предки в день Юрія Весняного виганяли худобу на пасовисько обов'язково ось е, прутиком із тієї свяченої вербички, яку на вербну неділю освятили, але ні в якому разі не можна цей прутик загубити, бо потім, кажуть, і худоба буде гудитися, і вона буде давати нам мало молока. Післязавтра Євсеїв день в неділю.
Тобто наші предки вважали, що обов'язково ми повинні слухати музику. Це буде сприяти нашому гарному настрою, покращенню здоров'я. Життя таке коротке, поспішаймо творити добро. І в цьому нам нехай посприяє розташування небесних світил.